В Коростені в приміщенні Центру дитячо-юнацької творчості підбили підсумки та нагородили учасників конкурсу дитячих малюнків «Ментальне здоров'я очима підлітків». Ініціаторами проведення конкурсу виступила Коростенська районна військова адміністрація. Участь у конкурсі взяли 59 дітей віком від 10 до 17 років, які проживають та навчаються на території Коростенського району. Вони надіслали на конкурс 67 малюнків.
Величезна вдячність організаторам цього заходу, величезна вдячність спонсорам, величезна вдячність викладачам за те, що ви займаєтеся сьогодні з дітками, і, звичайно, самим учасникам конкурсу, бо ви надзвичайно талановиті, творчі. Звичайно, кожна робота вона заслуговує на перше місце, і вибрати було надзвичайно тяжко. Але пам'ятайте, що ви найкращі, ви талановиті і ви майбутнє України. І от саме зараз в цьому залі сидять ті люди, які будуть будувати щасливу, вільну країну і найкращу у світі.
Кожен учасник конкурсу має своє бачення теми ментального здоров'я. Роботи показують, що ця тема важлива і турбує підлітків, а значить, її треба частіше піднімати в суспільстві. Бо підлітки часто стикаються із стресами, пов'язаними з навчанням, соціальними взаєминами, сімейними проблемами та ідентичністю. А під час війни їх виникає ще більше. За словами організаторів, визначити переможців було складно, але конкурс є конкурсом. Третє місце посіли Іванна Сазонова, Коростенська міська територіальна громада, Кароліна Гладиш, Овруцька громада та Діана Гора, Лугинська громада. Друге місце у Романа Жмаченка. Він представляв Ушомирську громаду. А перемогу здобула Софія Шостак, Лугинська громада. Дівчина отримала диплом та головний приз – велосипед. Всі без винятку учасники конкурсу отримали солодкі подарунки, а переможці поділилися своїми враженнями від конкурсу.
На своєму малюнку я намагалася зобразити якнайбільше цікавість цієї теми і зобразити важливість. Тому ви можете побачити, що на малюнку зображені як і погані, так і хороші якості людини. На малюнку зображені квіти, троянда, вона чорна, лілія жовта, вона має колір, тобто це відображає те, що у людини в почуттях. Ви бачите, там є ангел і демон. Це відображає також якості людини. Також зображені маски, тобто коли людина міняє маски, тобто вона може мати так як і хороші якості, так і погані.
Взагалі, результатом сьогоднішнім задоволена, подарунок як, чи до вподоби?
Дуже до вподоби, дуже дякую організаторам. Мені дуже все сподобалося. Хочеться сказати дякую всім присутнім і дякую особливо людям, які це організували.
Усі ми повинні розуміти, що ментальне благополуччя впливає на стан здоров'я і якість нашого життя так само, як і фізичне здоров'я. Роман Жмаченко через зображення тварин намагався розкрити тему ментального здоров'я, і йому, на думку журі, це вдалося. Він посів друге місце.
Я дізнався про конкурс ну, у музичній школі і ну, захотів щось намалювати і намалював все, чим я займаюся. Намалював спорт, яким я займаюся. Ну, здорове харчування, що потрібно їсти, розвиватися, ну, читати книги, все таке. І про дружбу намалював, про рідних, ну, все таке.
В Україні культура психотерапії ще дуже молода, і українці тільки вчаться прислуховуватись до себе, своїх емоцій, переживань та проблем. Тому і проводяться різні заходи, аби привернути увагу до питань ментального здоров'я як дорослих, так і підлітків. Конкурс дитячих малюнків «Ментальне здоров'я очима дітей» – гарний тому приклад.